Клянуся
Урочисто клянуся
своєю честю і совістю
своєю честю і совістю
перед великим народом українським,
перед великим народом українським,
перед святою землею українською,
перед святою землею українською,
перед пролитою кров'ю найкращих синів України,
перед пролитою кров'ю найкращих синів України,
боротися за повне визволення всіх українських земель
боротися за повне визволення українських земель
і українського народу від загарбників
і українського народу від загарбників
та здобути українську самостійну соборну державу.
Та здобути самостійну українську соборну державу.
В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя.
В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя.
І буду боротися до останнього віддиху.
І буду боротися до останнього віддиху.
І остаточної перемоги над усіма ворогами України.
І остаточної перемоги над усіма ворогами України.
Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою
Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою
та нещадним до ворогів української землі.
та нещадним до ворогів української землі.
Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном.
Буду чесним, дисциплінованим і революційно преданим воїном.
Буду виконувати всі накази державників.
Буду виконувати всі накази державників.
Суворо зберігатиму військову і державну таємницю.
Суворо зберігатиму військову і державну таємницю.
Буду гідним побратимом у бою та в бойовому життю.
Буду гідним побратимом в бою і в бойовому життю.
Всім своїм товаришам по зброї.
Всім своїм товаришам по зброї.
Коли я порушу
Коли я порушу
або відступлю від цієї присяги,
або відступлю від цієї присяги,
то хай мене покарає суровий закон
хай мене покарає суровий закон
Української національної революції.
Української національної революції.
І спаде <clears throat> на мене зневага українського народу.
І спаде на мене зневага українського народу.
Козацькому роду нема переводу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Для вручення посвідчення приглашаю Прохоренко Євгеній Володимирович.
Слава Україні!
Вітаю. Лазоренко Сергій Станіславович.
Слава Україні!
Героям слава! Хруль Леонід В'ячеславович.
Слава Україні!
Басистий Микола Назарович.
Слава Україні!
Героям слава! Ну що, можу поздоровити своїх друзів.